Замість старих верстатів – лазери та три де-принтери. Саме таким бачить оновлений шкільний кабінет праці заступник директора Старосільського ліцею Ігор Вовк.
Перш за все, це доступ до STEM-технологій для сільських учнів. Тому що ну, ми прекрасно знаємо, що, на жаль, все-таки діти із сільської місцевості мають менший вибір в навчанні позашкільному, ніж діти із міста. І от, от саме цей проект покликаний дещо зменшити оцей розрив. Взагалі, моя особиста мрія – це перший крок до великої громадської майстерні. І сподіваюся, що такими маленькими-маленькими кроками, ну, вдасться реалізувати цей задум.
Це один із трьох проєктів переможців громадського бюджету у Мліївській тергромаді, говорить її голова Василь Микитенко.
Перший – це по мікрорайону санстанції в селі Мліїв, це організація безпечного простору. От, в освітньому процесі. Другий проект, який буде реалізовуватися по Старосіллю, це разом із ветеранами, організація спортивного середовища.
Люди пропонують ідеї, комісія з представників місцевого самоврядування їх оцінює, а громада голосує. За таким принципом тут працює бюджет участі, пояснює пан Василь. Переможці голосування отримують гроші з бюджету на втілення проєктів. У їхній громаді це сто п'ятдесят тисяч гривень на кожен.
Зазвичай в сільських територіях люди думають, що для них хтось має прийти і щось зробити. І от ідея якраз та, яка вкладалася, все-таки, щоб роз, розшевелити людей, розбудити.
Де діє програма «Громадський бюджет» і які проєкти втілюють, Суспільне надіслало запити в усі шістдесят шість громад області. Із тридцяти дев'яти, які відповіли, бюджет участі, крім Мліївської, діє у чотирьох громадах Черкащини. Ще дві – Калинопільська і Шрамківська – планують його у двадцять шостому році. То що пропонують люди і скільки грошей на це спрямовують з бюджетів? У Уманській міській громаді на втілення ініціатив місцевих жителів у скарбницю заклали один мільйон гривень, розповідає голова Ірина Плетньова.
Громада бере активну участь, подають свої заявки, і якщо говорити про двадцять, дві тисячі двадцять шостий рік, то було відібрано два проекти. Це майданчик, спортивний майданчик для людей з інвалідністю. Другий проект – це оцифрування наших фондів краєзнавчого музею.
Директор одного із уманських ліцеїв показує спортивний майданчик, який дотепер мали у закладі. Його обладнання, каже, застаріло, тому разом із педагогічним колективом подали проєкт на створення інклюзивного простору. На це порахували, треба сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Буде інклюзивний, відкритий, доступний як для учасників освітнього процесу, а коли закінчаться уроки в школі, тоді він буде доступний для мешканців нашого мікрорайону, для мешканців нашого міста. Ветерани, люди, яким необхідно пройти фізичну реабілітацію, він буде доступний, тренажери, ось так, щоб в них могла висота регулюватися.
Решту майже сто п'ятдесят дві тисячі гривень у громаді спрямують на створення сайту з віртуальною екскурсією для Уманського краєзнавчого музею. Торік за кошти бюджету участі тут уже відтворили трипільське поселення у цифровому форматі, говорить автор проєкту Максим Явтушенко.
Це приблизно три тисячі вісімсот — три тисячі шістсот років до нашої ери. Ось так приблизно могло виглядати це поселення. Тепер кожна людина може побачити, як це житло виглядало, прогулявшися в окуля-, отаких окулярах віртуальної реальності.
На це з бюджету спрямували вісімдесят шість тисяч гривень. Окрім цього, в центрі міста торік встановили фігури та покриття для вуличної гри в шахи за тридцять сім тисяч гривень, а також відкрили технологічну лабораторію в одній зі шкіл за сімсот дев'яносто вісім тисяч. У Будищенській громаді, що межує з обласним центром, урізноманітнюють дозвілля для сільської молоді. Згідно з відповіддю на запит, коштом громадського бюджету торік з'явився кінотеатр «Просто небо» вартістю двісті п'ять тисяч гривень. А цього року переможцем став проєкт із закупівлі подрібнювача гілок за сто дев'яносто дві тисячі гривень. Покращать благоустрій коштом бюджету участі й у Вознесенській громаді. За п'ятдесят тисяч гривень в її центрі планують встановити лавки. Водночас є і ті, хто поставили бюджет участі на паузу, а кошти, передбачені на його реалізацію, спрямували на підтримку Сил оборони України. Серед них і обласний центр, говорить директорка департаменту фінансової політики Черкаської міськради Тетяна Харенко.
Провели опитування серед жителів і запитали їхню думку, чи доцільно у запроваджувати громадський бюджет під час повномасштабного вторгнення. Це ми відбувалося в двадцять третьому році, і більше третини жителів висловились тих, що брали участь у опитуванні, про те, що недоцільно.
До окремих ініціатив, додає пані Тетяна, все ж залучають місцевих жителів.
У нас є департамент освіти і гуманітарної політики, у них є програма на стипендії культури, це до мільйона, тобто це невелика сума. Сама читала збірку із віршами, тобто які видаються в рамках цих проєктів.
Зараз у міській раді думають про повернення бюджету участі, але зі зміною пріоритетів. Замість благоустрою акцент на соціальних ініціативах. То як знайти баланс між потребами людей на місцях і підтримкою армії?
Це може бути для покращення інфраструктури інклюзивної, да, там безперешкодні доступи до чогось. Тобто ми вже створюємо певні умови в громаді для людей з інвалідністю. Це актуально сьогодні? Актуально сьогодні. Да? Я за те, щоб такі проекти також залишалися.
Але ми повинні розуміти, який акцент і яку потребу в громаді ми сьогодні закриваємо.
Таку думку має регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Андрій Токарський.
Це набагато швидше, ніж, наприклад, я буду напрягатися в раді і просувати ваші інтереси.
Каже, потреби людей на місцях і воєнні потреби мають іти поруч.
І в нас є неодноразові приклади.
Наприклад, у деяких громадах через бюджет участі, серед іншого, навчилися закривати потреби волонтерів.
Деякі громади пішли на те, що є запити, є волонтери, які працюють, давайте ці запити подавати через формат громадського бюджету.
І додає, щоб відбір проєктів був чесним, треба прописати певні правила. Як приклад наводить досвід міста Рівне.
Якщо в нас є сто відсотків суми, яка виділялася на громадський бюджет, то тридцять відсотків тільки було для шкіл і садочків, де вони могли ці кошти використати. Всі інші передбачались на інші проекти. Що ми далі зробили? Ми тоді поставили, що якщо школа цього року виграла проект, то наступні два роки вона не може подаватися, щоб дійсно це було інструмент, який дозволяє жителям свої ідеї, бачення змін громади реалізувати, а не просто відчути, що це ще один з якихось з механізмів, де хочуть відмивати гроші.
Анастасія Кашоїд, Людмила Трум, Олександр Кулик, Людмила Стангріт, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.
Поки став заступником з навчально-виховної.